Любі малята, у нас гостює дитяча казка. Тож сідайте зручненько і слухайте, будь ласка. Казочка Наталії Пашинської «Бр-р-р, там холодно». Цуценятко Коржик понад усе любить зиму. Чому саме зиму, а не літо чи весну? Бо лише взимку з неба летять білі, пухнасті сніжинки, які Коржик полюбляє ловити, швидко-швидко бігаючи подвір'ям. Сьогодні видався дуже сніжний день. Сніжинок було так багато, що Коржик не встигав їх ловити, хоч і дуже старався. Може покликати друзів на допомогу. Бр-р-р. Там холодно, Коржику. Я краще вдома посиджу, відповіло зайченя, ховаючись в хатинці. Бр-р-р. Мої лапки замерзнуть, Коржику. Я краще вдома погріюся. Хочеш, я тебе краще медом пригощу, сказало ведмежатко, кутаючись у шалик. Але Коржик не хотів сидіти вдома. Як же витягти друзів на вулицю? Придумав! Вжух! Вжух! Цуценятко ковзало на ковзанці так швидко, що аж вушка тріпотіли. Вжух! Вжух! Спробуй наздогнати. Коржику, зачекай на мене, я вже біжу, гукнуло зайченятко, надіваючи рукавички. Я перший, я вже йду, я швиденько, відповіло ведмежатко, поспішаючи на ковзанку. Коржик дуже зрадів, адже разом із друзями він зможе впіймати ще більше пухнастих сніжинок. Читайте разом з нами, малята!